Розпочну її з прем'єрки Данії Метте Фредеріксен. Вона просто продемонструвала еталон підходу співпраці допомоги Україні у цій війні проти окупантів. Так от, прем'єрка Данії Метте Фредеріксен закликала віддати Україні все ППО своєї держави. Голова уряду Данії виступила з ініціативою щодо посилення української ППО. Цитуємо. "Ми вирішили багато місяців тому віддати всю нашу артилерію Україні. Чому? Тому що в Україні її застосують краще, ніж у Данії. І зараз ми повинні зробити те саме із протиповітряною обороною", сказала Фредеріксен. Цю заяву вона зробила під час саміту НАТО у Вашингтоні. Данія також профінансує, нагадаю вам, виробництво 18 українських самохідних артилерійських установок «Богдана». На це виділено 1,2 мільярди данських крон, а це орієнтовно 117 мільйонів доларів у межах 19-го пакету військової допомоги для України. Також у Данії мають пройти підготовку орієнтовно сотні українських фахівців для обслуговування винищувачів F-16. З них 50 вже пройшли навчання і беруть участь у підготовці перших літаків в Україні. Загалом хочу вам сказати, що це 19-й пакет допомоги і фінансування, власне, виробництва самохідних артилерійських наших вітчизняних установок «Богдана», які б'ють, нагадаю вам, 155 міліметром. Це є натівський стандарт. Це дуже таки показова річ, тому що неодноразово анонсували, що в Україні, що вони закликають наших партнерів, союзників, як і державні установи, в цьому ми зараз прикладі говоримо про Данію, так і приватні різні військові компанії, аби вони долучалися до виробництва зброї в Україні. Ну і от коли був саміт НАТО в Вашингтоні, Володимир Зеленський, окрім офіційних зустрічей з чиновниками, зустрівся також із оборонною сферою Сполучених Штатів Америки. Там було багато представників саме тих корпорацій, які виробляють озброєння. Lockheed Martin вам, напевне, найвідоміша. Ну і там були також підписані угоди про розгортання в Україні виробництва боєприпасів натівського стандарту. Ну, в першу чергу, очевидно, це, напевне, 155 міліметр. Але загалом хочу вам сказати, що такі от підходи є дуже важливими, аби відкривалися і спільні підприємства. Тобто в Україні це є підписання угод з, нагадаю вам, німецькою корпорацією Rheinmetall. Вони оголосили про як мінімум три заводи, три підприємства, які вироблятимуть і, власне, снаряди в Україні, і бронетехніку. Попередні їхні декларування – це 400 бронемашин на рік. Ну, будемо стежити за цим. Я дуже сподіваюся, що оголошення, підписання будуть в термін все зроблено, тому що Ну, так вже є. В цьому ефірі я розповідаю, що наші партнери трішки розходяться, їхні слова і те, що відбувається на ділі. Так от, я дуже сподіваюся, що цей завод вдасться запустити в ті терміни, про які оголошували. Норвегія також виділить понад 92 мільйони на посилення української ППО. Українцям потрібна більша протиповітряна оборона, щоб захистити своє населення від російських бомб і ракет, сказав прем'єр-міністр цієї країни. Кошти будуть спрямовані на спільну з Німеччиною закупівлю зенітно-ракетного комплексу «Айріш-Т», який восени передадуть Україні. Ну от, власне, знову ж таки, бачимо, скандинави роблять рішучі і правильні кроки. Нагадаю вам, що от я вам вже сьогодні розповідав, що Польща, до прикладу, каже, що їм немає чим своє небо захищати, тому вони комплекс «Патріот» нам не можуть передати. Також, коли напередодні саміту в Вашингтоні, саміту НАТО 75-го ювілейного, Володимир Зеленський зустрічався із прем'єр-міністром Польщі Туском в Польщі, відповідно. І почали говорити про те, що розробляється алгоритм співпраці щодо збиття можливого ракет, які летять на територію України в напрямку до Польщі, аби польське ППО працювало над цими ворожими ракетами. Ну, але згодом з'явилися інші заяви, що, мовляв, лише країни НАТО спільно мають узгодити, дозволити це рішення. А згодом вийшов Джон Кірбі, координатор з нацбезпеки Білого дому, і сказав, що навряд чи це можливо, тому що це буде ескалацією, і, відповідно, це буде програшний варіант як для Варшави, так і для Києва. В чому там вбачається ескалація? Ну, він це мотивує тим, що начебто це досягнеться мета Росії, мовляв, ми ж воюємо проти НАТО, от бачимо, НАТО збиває наші ракети. Мені здається, це дуже примарна така річ, мені здається, це таке трішки пошук аргументів в'ялих для того, аби не збивати ракети. Тому що теоретично ракети можуть летіти і в напрямку Польщі. І вже були неодноразові випадки, коли уламки ракети падали на територію Польщі, уламки безпілотників падали на територію Румунії. А я вам нагадаю, що це все є Північно-Атлантичний альянс. Невже цих аргументів чомусь Кірбі не зміг висловити і надати їх як аргумент, чому варто збивати ракети над Україною?